Що ви думаєте про водіїв легкових автомобілів?
Хо-хо. Це тема річки. Я не люблю в це втручатися, бо це як тицяти палицю в мурашник. Тільки у мене завжди таке прохання щодо легкових автомобілів. У нас сорок тонн. За своєю природою ми носимо в собі так багато. Зупинка нашого транспортного засобу вимагає певного гальмування. Коли ви нас обганяєте, бо бачите з'їзд і раптом влітаєте перед нами. У мене була найгірша ситуація, коли пан мене обігнав, з'їхав бусом і врізався в іншу вантажівку, яка вже стояла в заторі на з'їзді. Ну, я ще врізався в них, і потім була лише велика проблема. Тому що там людям дуже сильно нашкодили. А потім ходіння по судах, пояснення. Зрозуміло, моя провина була такою, ніби її й не було. Бо я нічого не міг зробити, адже якщо хтось переді мною так вліз, вибачте на слові, то так не робиться. Треба думати, насамперед використовувати уяву. Ми повинні її використовувати, щоб не завдати людям шкоди, бо ми просто великі. І трохи звертати на них увагу, особливо коли ми кудись заїжджаємо чи виїжджаємо, бо люди не розуміють, що ми не бачимо, що відбувається позаду нас, і що ще гірше, навіть якщо ви стоїте поруч із нами біля правого чи лівого дзеркала, то, наприклад, я їжджу автомобілем МАН, він має таку кабіну досить, ну, можна сказати, специфічну з точки зору цих автомобілів, і людей я бачу. Але коли люди їздять високими автомобілями, повірте мені, вони вас не бачать ні праворуч, ні ліворуч. У дзеркалі іноді вас справді не видно, а коли хтось здає назад, то взагалі нічого не бачить. І це найбільша проблема. А потім приїде якась пані і вріжеться у тебе, як у мене була така ситуація, і вона каже: «Кото, я його не бачила», а пан поліцейський теж їй добре відповів. Якщо хлопець стояв п'ять хвилин і блокував дорогу, а пані його не бачила, то комусь треба йти за окулярами.